Доброго дня! На цьому уроці ми з вами познайомимося з рівнобедреним трикутником. І давайте почнемо з рисунка якогось трикутку. Дивіться, перш за все, в геометрії ми не кажемо малюнок, ми кажемо рисунок. Малюнок це намалювання. А коли ми хочемо побудувати якусь геометричну фігуру, ми кажемо рисунок. Ось давайте побудуємо якийсь трикутник. Означимо його вершинки, ось наші вершинки. Та ми отримали трикутник С, Б, Д. Дивіться, ось довжини всіх сторін цього трикутника різні. Такий трикутник, довжини якого різні, довжини всіх сторін, якого різні, називають. Різносторонні. Ось ще приклад різностороннього трикутника. Дивіться, я можу поміняти точку В, точку С і отримаю ось різносторонній трикутник. Ось давайте ми його залишимо ось таким. Або можемо ще отак зробити. Це у нас різносторонній трикутник. Так, давайте запишемо. Означення. Трикутник, усі сторони якого мають різні довжини, називають різностороннім трикутником. А тепер давайте розглянемо частковий випадок різностороннього трикутника. Нехай у трикутнику дві сторони будуть рівні. Давайте нарисуємо такий трикутник. Ось наш трикутник М, як літачок. Дивіться, у нього дві сторони МН та МЛ рівні. І щоб позначити, що дві сторони у нас рівні, ми позначимо таких дві рисочки на кожній з цих сторон. Такий трикутник, у якого дві сторони рівні. Називається рівнобедреним трикутником. І давайте запишемо означення. Трикутник називають рівнобедреним, якщо у нього дві сторони рівні. А тепер давайте розглянемо ще більш частковий випадок різностороннього трикутника. Нехай у трикутника три сторони рівні. Давайте нарисуємо такий трикутник. Ось наш трикутничок СТУ. Дивіться, у цього трикутника три сторони рівні. Давайте позначимо, сторона ТУ буде така сама, як сторона ТС і така сама, як сторона СУ. Такий трикутник, у якого три сторони рівні, називають рівностороннім. Та давайте запишемо означення рівностороннього трикутника. Трикутник. Усі сторони якого рівні, називають рівностороннім трикутником. Давайте більш детальніше розглянемо рівнобедрений трикутник. Ось у нас рівнобедрений трикутник А, Б, С. Сторона АВ дорівнює стороні БС. Ці дві сторони називають бічними сторонами рівнобедреного трикутника. Рівні сторони це бічні сторони. А третя сторона називається основою. а це, це основа рівнобедреного трикутника. І давайте зараз розглянемо дві теореми та два наслідка для рівнобедреного трикутника. Теорема номер один. Або ще цю теорему називають властивістю кутів рівнобедреного трикутника. У рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Дивіться, кут БАЦ буде дорівнювати куту БЦА. Цю теорему потрібно знати на пам'ять. Тепер давайте розглянемо висновок з цієї теореми. І розглянемо знову рівносторонній трикутник. Ось ми нарисували рівносторонній трикутник А1, Б1, С1. Всі сторони рівностороннього трикутника рівні. І наслідком теореми 1 є, що у рівносторонньому трикутнику всі кути рівні. Тобто кут Б1 а 1 с 1 буде такий самий як кут б 1 с С1А1 та такий самий, як уд С1, Б1А1. Це перший наслідок з теореми 1. Тепер давайте розглянемо теорему номер 2 Цю теорему ще називають ознакою рівнобедреного трикутника. Якщо у трикутнику два кути. Рівні, то він рівнобедрений. Ось у нашому трикутнику кути БАЦ та БЦА рівні, які при основі, значить цей трикутник буде рівнобедреним. Який же ж в нас наслідок з цієї теореми? Давайте подивимося: наслідок для рівностороннього трикутника. Якщо ж у трикутника всі кути рівні то цей трикутник у нас буде рівносторонній. Ось дивіться у нашому трикутничку А1Б1С1. Три кути рівні, а значить, цей трикутничок є рівносторонній. Це все на сьогодні. Зустрінемося на наступному уроці. Все буде Україна! До побачення!